Вітаємо! Я Коржова Поліна.
А я Логвиненко Ольга. Ми учениці 9 А класу Дніпровського ліцею номер 3 Дніпровської міської ради. Сьогодні ми розповімо вам про гасові лампи та їх винахідників.
А саме про Зеха та Лукасевича.
Ми не уявляємо нашого життя без світла, а раніше люди взагалі не мали електричних ламп. Першим джерелом світла, та ще й тепла, було багаття, де паливом використовували деревину.
Потім багаття демінізувалося і перетворилося у свій пересувний варіант – у факел.
Саме скіпу можна вважати першою лампою, тому що вона генерувала не тільки тепло, а ще й світло.
А потім з'явилися масляні лампи, у яких джерелом енергії слугувало рідке масло. На початку 19 століття з'явилися гасові лампи, які і наразі використовуються третиною населення земної кулі. До появи гасової лампи доклав руку ще сам Леонардо да Вінчі, але він не закінчив її створення.
Але нове життя в неї вдихнули львівські фармацевти-винахідники Йоганн Зех та Ігнатій Лукасевич. Гас – це речовина, яка отримується після спеціального очищення нафти. Вперше нафту очистив Йоганн Зех у 1852 році.
Гасова лампа має наступну будову. Це циліндр, зроблений з товстої жерсті. Нижня частина пристрою була відведена під посудину з гасом, а у верхній частині містилося скло, що прикриває палаючий гніт.
Перша лампа була досить великою через металеві пластини, що оточували конструкцію. Львів'яни одразу оцінили цей винахід, тому що одна така лампа давала світло як 20 свічок.
Після цього доля винахідників склалася по-різному.
Йоганн Зех залишає роботу в аптеці, адже комерція починає його цікавити більше, аніж аптечна справа. На сусідній вулиці Краківській відкриває крамницю, де продавав газ для освітлення і бензин для очищення одягу від плям.
Доля Ігнатія Лукасевича склалася трішки по-іншому. У 1854 році він заснував першу в Європі нафтову копальню в селі Полянка, що біля міста Кросно в Польщі. Відтак поляки належно оцінили старання Лукасевича і саме тут створили музей йому, як винахіднику гасу і гасової лампи.
На жаль, як і будь-які винаходи, і цей винахід має свою темну сторону. Справа у тому, що газ дуже вогнезаймистий. Взимку 1858 року до крамнички привезли бочки з гасом, одна з яких була пошкоджена. З неї перед дверима виявилося трохи рідини. Перехожий хлопець кинув запалений сірник. Спалахнуло полум'я, яке миттєво перекинулося на крамницю. Бідолашні люди, які знаходились у крамниці, не вижили.
Отже, ми розповіли вам про таку річ, як гасова лампа. Здавалося би, у ній немає нічого особливого.
А насправді, у 19 столітті вона відкрила нову епоху для людства. Це гордість України, і ми маємо знати і не забувати про українських винахідників, зокрема про Йоганна Зеха та Ігнатія Лукашевича.
Бувайте!